Незважаючи на те, що пан Данілов не має профільної геофізичної освіти, його фундаментальний досвід у галузі медицини, глибоке розуміння міждисциплінарних зв'язків, а також нестандартний науковий підхід і здатність виявляти причинно-наслідкові зв'язки зіграли ключову роль у визначенні напрямів досліджень. Саме завдяки його підходу, Вдалося суттєво розширити методологічну базу вивчення кліматичних і геодинамічних процесів, а також сформувати нові наукові гіпотези, які на сьогодні вже знаходять підтвердження на практиці і стають предметом обговорення в експертних колах. Отже, внесок пана Данілова не лише став відправною точкою для низки досліджень. А й справив неоціненний вплив на наукове розуміння процесів, які сьогодні безпосередньо пов'язані з глобальною безпекою, саме його пропозиції 20 років тому стали фундаментом для сучасної моделі аналізу активації Сибірського плюму. Пан Данілов автор базової схеми можливої дегазації, тобто єдиного реалістичного способу запобігти катастрофічному сценарію активації Сибірського плюму. На жаль, ця інформація і людина, яка стала її джерелом, замість визнання зіткнулися з протилежним очорненням і переслідуванням. Тому що представники окремих владних структур у Росії не зацікавлені у вирішенні проблеми Сибірського плюму, а зацікавлені у збереженні свого фінансового становища і політичного впливу. Вони зрозуміли якщо дані про активацію плюму потраплять у міжнародне поле, це загрожує їхній владі грошам. Та їхнім планам.